Їхали.
Я почую відповідь від когось, куди ми їдемо.
Що?
Кажу, я почую відповідь від когось, куди ми їдемо.
То що там відповідь хочеш?
Я.
Хто ти я?
Остапенко хоче відповідь, куди його везуть.
А, це, путешествие по цьому. Як це, Ужгородському району Закарпаття.
Що ще раз?
По Закарпаттю, по видатним містам.
Повезете мене по Закарпаттю? Та дякую, не хочу.
Конечно, бо Це мало того, що ти хочеш.
Що-що?
Мало того, що ти хочеш.
Та як це мало того, що я хочу?
Так, є приказ, типу, щоб тебе предоставити видатні міста.
Ну, то мене такий приказ не влаштовує, я не військовослужбовець, і це обмеження моєї волі.
Правильно, правильно, тому типу ти ще не доїхав до місця призначення.
Ну, та я запитую, яке місце призначення?
Оріховиця.
Що, хто-хто?
Орехова, знаєш?
Да, знаю, в Донецькій області. Це в Запоріжці.
Ну, молодець. А я ще в Закарпатті.
Ну. Ну.
Все.
Коротше, привезли нас в військову частину, я розказую, що моє ВЛК не до кінця пройдено, у мене не взяли ні одного аналізу. Визвав працівників поліції за те, що мене незаконно утримують, не по місцю моєї приписки і не по місцю мого обліку. Всі кажуть, що це не до мене, не до мене, не до мене, крайніх тут немає. Поліція бездіє. Взагалі дзвонять, задають тупі вопроси, будемо розбиратися сьогодні, завтра, немає чергового, ще там щось немає, тому подобне. Тобто, типу, всі в зв'язці. Коротше, в чому виходить прикол? Військова, цей, ВЛК нас визнала придатними, там пару чоловік. Приїжджаємо в одну військову частину в Рівненську область. Нам кажуть, непридатні, лікар завертає, каже, уїжджайте, нам таких тут не треба. Везуть, коротше, нас в іншу частину. Проходимо лікаря, лікар каже, його, на що ви його сюди привезли? Везіть його звідси. Все. Поїхали в третю частину. В третій частині приходить лікар, дивиться лікар, каже, нахер ви його сюди привезли, на що ви з ним катаєтесь? Ну, це безсмислено, типу, ну ні. Коротше, стояли, ждали до тих пір, поки не приїде вже до нас ще якийсь лікар. І тільки що лікар нас подивився, і теж сказав, я не знаю, вряд ли. Але вони пішли, типу, домовлятися, що вже, блядь, заберіть їх, будь ласка, на кінець до себе, блядь, бо ми вже з ними заїбались кататися. Ну, ніхуя так не вийде. Тільки що прошу старшого зупинитися, купити цигарок, бо закінчилася, нас везуть вже назад в ТЦК, бо нас ніхто не взяв. Каже, зараз, зараз, сука, воєнком тебе чекає, зараз він тобі, блядь, все там купить, почекай, зараз, зараз.